Виконуємо завдання 2 практичної роботи 5.1 за підручником інформатика 7 клас Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Для початку нам потрібно намалювати деякого персонажа. Ви його можете намалювати на папері і потім сфотографувати. Я буду малювати на комп'ютері, використовуючи графічний редактор Paint, відкрию його. І потрібно намалювати якогось персонажа, який за допомогою штучного інтелекта почне в нас рухатись. Так, я вже щось крепко вимальовувати не буду. Голова, руки, ноги. Вистачить. Збережемо. Я збережу з таким іменем. Можна закрити. Тепер відкриваємо браузер та перейдемо на сторінку сервісу для створення анімації на основі малюнків. Введемо адресу сервісу в рядку адреси. Натискаємо Enter для підтвердження. Тут натискаємо Accept, згоджуємося. Натискаємо Try it now. Знову Accept. Тепер ось сюди нам потрібно завантажити деяке зображення, тобто те, що ми намалювали. Натискаємо кнопку Upload Photo. Вибираємо його, натискаємо Next. Ось тут можна зменшити розмір ніби полотна аркуша. Next. Якщо у вас щось не так, то ось тут можете підправити. Тут є анімація. Бачите, як це робиться. Можна підправляти пером, а витирати гумкою. Ну, у мене, здається, все добре. Підправити потрібно, якщо раптом щось не розпізнало так, як треба. Натискаємо Next. Тут можна налаштувати вузлові точки персонажа. Ну, але розпізнало у мене, здається, все добре. Ноги, руки, натискаємо Next. Ну і вийшла ось така анімація. Можна змінити вид анімації.
Давайте я залишу ось цей, коли він бігає. Ось це можна зберегти, натискаємо Share. Можна посилання зразу відправити. Бачите, поштою, наприклад, WhatsApp або Telegram, якийсь месенджер. Давайте я надішлю на пошту. Надіслати. Хочете, можете ще щось спробувати. Start over. Знову завантажуєте зображення, ну і так далі. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!